Бачимо далі. Жир, внутрішній жир, це діафрагма, яка служить для того, щоб втягувати в легені повітря. Ну, не тільки діафрагма служить для того, і ребра служать. І якщо е, вже несправна діафрагма, то тоді вже оця пашина виконує функцію, втягає, якщо неспроможна вже втягнути. А цей жир зараз ми отак з одної сторони і з другої сторони. По-різному його звуть, дехто зьор, дехто внутрішній жир, дехто затовка. Як хто де придумав. Ну, суть одна. Його перетоплюють в основному на смалець. А тут, от покажи, оце, оце я хочу зрізати. І от, оце, о, о, лімфатичні вузли. Оце лімфоузли. Оце вони. Оце фільтр запахів в організмі. Е, її кажуть, якщо з'їси не помреш, але запах їжі міняється, якщо його там чи в жирі перетушить, чи е, ще в якимсь. Отак. О, жир ще сюди. Цей жир теж до жиру. А зараз вже йдемо до внутрішніх філеїк. Внутрішні філеї. Це саме делікатне м'ясо свинини. Воно саме менш працювало в організмі. Називається лікарське м'ясо, називається м'ясо коляра. Як хто її називає, але суть його не міняється. Воно саме ніжніше, можна сказати, саме одне з дорожчих м'яс. Отак. А зараз ми будемо знімати, вже починати сало знімати. Значить, заходь, Володя, туди, але ще щоб хто прийшов. Сало знімати, щоб пашина і все було коло сала.
Не коло сала, що було. Так, але якби сюди позвали ще когось.
Я сам справлюсь.
Справився? Я боюсь, що ти не справишся. Так, заходь ну, туди.
На цю сторону.
Да, так, держи. Нахиляй ну. Я тут цілу полоску отаку прорізаю. В цьому салі і почеревина знаходиться, і генеральське, і бочок, і все саме цінне, що є. Тут все воно знаходиться в цьому куску. Свинка м'ясна, сала почти немає. Ну що ж, хто ж мені тут буде держати? Володя, заходь, оставляй ти.
Проріжте мені, і я буду тримати.
Оставляй ти, йди сюди. Заходь. Отако отхиляй.
Дайте я переберу.
Так, якби ти чуть тако взяла доверху. Цю пусте.
Зараз. Зараз я це.
Та ти не це.
І що, а ви головне підтримуєте там знизу.
Дуже великий кусок. О, о, покажи. О. Тут і м'ясо, і все.
Пускай.
Пускай. О.
І м'ясо, і сало. Все, одна сторона. Є.
Так, подрізаємо сало. Вже поліна ці одложуємо. Возьми ну ще за задню лапу на себе.
Беру.
На стегні тут саме ніжніше сало, через що воно так і лопає все. Ну, що лучше жарить, конечно. О, отак от ріжеться лопатка. О, оце така лопатка. Може, хтось не так, то хай учиться.
Потім по місцю відріжемо рульку і зріжемо м'ясо з кісток.
Да, на місці. Я шукаю отут. О, лонне сращення, оцей хращик. Я його знайшов. І щоб мені тоді легше було. А стегно будемо різати, вже прийшов. О, бери но, стегно. Чуть подимай. Стой, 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 стой. Мені. Дай на все. О, держи, держи.
Тримай.
Ти зажав мені. Так, доверху. Подимай доверху. Подимай. О!
На стол, на цю
Ось таке стегно.
Хорош. Буде бастурма.
Хе.
на круглий стол.
Ото таке стегно. Робота в домашніх умовах. Ніде не кровінки, без води, нічого не змивали, кроме шиї, ото до голову різали. Отака така свинка. Рік і місяць. Ну, будемо далі продовжувати. Другу сторону. Вже не спішимо, а так потихоньку робимо. О, таке. Теж будемо цю сторону так само знімати. Трошки по-новому вже. Хочуть. Було. Так. Держи, ну, Володя. Ну, стегно, то стегно. Тань, ти можеш жир забрати вже.
А я думаю, ти будеш щось кидати.
Та ні, забирай вже. Забирай жир.
Андрійка, постав тут, постав. Що що раніше щось кидає.
Рулька буде комусь, якби хтось там взяв за її.
Зараз я візьму.
Так. Держиш ти цю лапу таку. А я тут обріжу його. Ні-ні-ні, от. Я тут оріжу, оскільки бочок. <coughs> Таких свиняка, що сала нема.
М'ясо оставляйте. Сало зняв.
Так, Володя, та мати хай держи, ти тут бери, сина. Взяв?
Да.
Mm. Mm. Так. Давай ну далі. Стой. Тут. Я зайду. Ми могли б його зняти по частинах. Було б простіше. Але я хочу це взяти ціле. Хай буде ціле куском. Так, держися тут. Взяв?
Ні, дірки нема.
Та наш тобі дирка? Ти держи. Ну, на дирку ж. Давай. На. О. Ну, дійсно випустиш зараз. Взяв?
Ні, зараз беру. Взяв.
О! О! О!
Краса яка.
Таке,
Я пустила стегно.
таке сало. Я отдельно подрізаю салко. О! От так воно робиться, подрізається сало.
Пускай.
Так, а зараз ми ріжемо лопатку. Лопатка ріжеться так, а потім знизу отак і дається. А зараз переходимо до заднього. Ти за ребра візьми, подержи. За ребра. А тут до заднього стегна. Тут теж дивимося. Взяв.
На.
О. О. Вон який стегно.
Ага. Мам. Іди сюди.
Потім ми його обріжемо. Так. Зараз де там? Зараз ти, Таня, подержиш тут. Будемо вирізати. Зайди на цю сторону. Отам ти держи шийку і філейку. Так, біточки.
Чекай.
То ти, Володя, заходь сюди.
Добре. Я забув. Буде яка бастурма. О.
О, шийка. О. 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 Поверни оці м'ясом, гляньте, яке м'ясо.
Може, скільки? п'ять кілограм бастурми буде.
Та там більше може. А може ні. Отак ребра вирізаю. По два реберка. То для, для нас.
На поле.
Кажу, для нас. О, отак воно виламлюється. Нема ні косток, нема нічого.
А то порубають, а потім е, кості ти є. Поднебіння, поднебіння ціле.
Випльовувати треба. Давай сюди миску на ребра. О.
В магазинах рубає, а потім витягуєш.
І що?
І що, косточки всякі, рота поранив. Да?
Ось такі, о. Ну тут в хребті щось якась кров. Так. Переходь, Володя.
То тримайте, бо я ж положу отак.
Мати хай переходить. Тетяна, переходь на ту сторону. Буде.
Володя пішов.
Ні, то Володя буде тут мені допомагати. Треба тут за ребро. Дай нам шматку тую чисту. Тут теж таким самим. Тут щось.
Тоже вирізаємо шийку. Щас почекай, ну. Да я тобі може проб'ю тут дірочку.
Та я нормально.
Так, заходь на цю сторону. От. О, так. Шийка і філейка. Бери.
Беру.
Взяв.
Да.
Чуть потягай. Ну, чувствується, що свинка м'ясна. О!
Є. Яка краса.
Ну, далі.
Тіма, бачиш, яке м'ясо яке? Зараз буде їсти, Тімка? Да.
Так, далі теж ріжемо.
Тато грає.
О! Тут, тут хто де перерізав я всі вени, артерії. Собаці буде свято. О, от всі ребра. От таке діло. Ми не спішимо вже сьогодні. Так, ні, синок, не треба.
Хоче полювати? Да.
О, хвостика одрізали.
Та сюди і буду.
Саме смачніше.
Ой-ой-ой-ой! Так.
Тіма.
Тімка, на сало не лізь.
Тут. Так. Подивись, подержи за, за сало, щоб воно аж крепуче. Шия, хребет.
О, от і шия. Так. Став десь тут.
Та я її сюди до всього. Зараз буду розбирати.
Так. Дивись. Тут. А чуть нажми. Все. Тазова кістка. Тоже сюди. А сю. Я не знаю. Ми не виходить. Та я щось. Так. Заходь на сторону, ну, по салі не цей. Подимайте. На сало не веди. Моде кров яка чи що. Пусти. О.
Є, все.
Сало. Таке сало, як, яке вже є, на дві полосочки. Раз. І тако. О. І зараз почистимо гарненько. Біленьке, гарненьке сало. А тут почищене. О. Отаке сало. Ну, м'ясна. чотири відсотки. чотири сантиметри тут сала і нема, можна сказати.
Так.
М'ясна порода. Я вже колись казав, по стандарту виход шістдесят шість відсотків від живої ваги. Отаке. Отаке. Отак помаленьку ми закінчили нашу свинку.
І поїде в город. В город поїде. Всі переживають, куди ми поїдемо. Сало, м'ясо. В город поїде. Будемо самі їсти. Не, і не на продаж. Домашнє, в домашніх умовах вирощене.
Вирощено, годована їжа в нас вся домашня, варони, все своє, без ніяких добавок, без хімії, без нічого. Все дуже ароматне, я вже хоч понюхати.
А, гарно пахне, чистеньке все.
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 І в баночки, і пересолить.
Все закінчили. Все закінчили з Божою помощью. Господь дарував нам цю свинку вигодувати, щоб ще ми її спожили. За все слава Богу.
Навіки слава.
Давай.